Вже майже кінець грудня. І ось чим я займаюся в себе вдома. <laughs> Ну, звичайно, вже цієї ночі обіцяють морози. Більше десяти в нас буде, але сьогодні ще день протримався без морозів, ну вночі мають бути. Так що <laughs> мені треба бистренько <laughs> робити свою справу. Дивіться, бачите, я виділила собі отаку діляночку землі і вирішила посадити ось такий мох. Дивіться, який він прикольненький, такий, як ялиночка. Бачите? Красунчик. Ото красунчик, він мені подобається. У мене є три види мохів, але цей дуже прикольний. І цей, ви знаєте, <clears throat> особливість його така, що він з такою основою, що коли його посадити, то з-під нього точно уже не будуть лізти, <laughs> вилазити бур'яни, трава, але тільки но потрібно щільненько-щільненько вкласти. Ну і виходить, що <clears throat> такий зелений собі декор, зелена така буде в мене галявинка. От, я посадила тут рослинки. Тут я ще буду теж викладати мох. Бачите, галявинка така, мені треба підібрати такий кусочок, щоб сюди викласти. Ось сюди треба мені викласти. Тут у мене, бачите, ось, ось, ось. <laughs> Це я посадила восени. Такий декоративний барвіночок. Ось такі в нього листочки, бачите, який він прикольний. От, листочки завжди в нього такі декоративні. Цього барвіночка навіть зимою. І ще до того, що він плететься дуже гарно і квітне великими синіми такими дзвониками, квіточками. То він мені дуже подобається. Ось я його теж обкладу, тако все цим мохом зроблю. От, і він, і буду його, ну, не буду йому дозволяти плестися, да? А я його буду формувати в такі кущики. І між мохом буде дуже-дуже прикольно і красиво. Тут у мене всерединці, отам, отам <laughs> і там далі посаджені біленькі фіалочки, які зацвітуть, зацвітуть мені весною, будуть мене радувати. Тобто, бачите, я знайшла собі отаку роботу. Маю ще викласти оцю всю землю цим мохом, він гарно приростає, він вічно зелений, не боїться зими, захищає рослинки, захищає від морозу рослинки, а також улітку, коли посуха, він придає помірну вологу.
Тому буде в мене ось такий декорчик ще один. Там у мене колюшки, але мені там треба трішки поправити. Я ще наношу сюди свіженьких колюшків і викладу шишечками. І буде так досить, ну, природно і прикольно. Тут у мене такий, бачите, квіточки квітнуть літом. Ну, я щось сюди таке плетюче придумаю. Ну, ось така у мене праця. Мені треба до снігу все це завершити. І буде на весну у мене ось така <laughs> красива-красива декоративна галявинка. Також я цим мохом, цим самим, бачите, повикладала ожину. Корінчики, щоб якщо буде сильні морози, щоб вона мені ні в якому разі не вимерзла. Він захищає досить гарно. Це в мене така ожина. От, і вже вона мені давала в цьому році перші свої плоди, досить такі крупні, гарні ягодки і смачнющі. І ось я теж повикладала цим мохом. От, бачите, зробила. І воно виглядає красиво і захищає рослинку. А ось вам покажу вже великий кущ у мене цього барвінку пестролистого. <laughs> Бачите, яке гарне листя? Дивіться, вже майже кінець грудня, а які красиві, красиві листочки. Крім того, що він ще і квітне досить гарно, тому раджу посадіть собі цю рослинку. Її можна стригти в кущики, буде компактний такий кругленький кущик, а можна в підвісні горщики, так, знаєте, садити, і буде так звісати, або десь зробити такий собі е, пеньочок на подвір'ї, високий так, і теж посадити в пеньочок, і буде досить так теж красиво. Тут у мене така діляночка, ну я ще тут теж не впоралася. Ще в мене тут багато роботи, ще маю також і такий мох, і теж маю ще зробити тут деякий декор. Це ще, це ще нічого, скажімо так, так що ви не дивіться, воно так не має бути. Це я просто так зараз хаотично поклала його. От тут у мене тедік, тедік, <laughs> красунчик. От, я його обклала, щоб він, бо він ще молодесенький, зовсім саджанець маленький, щоб він мені не, не вимерз зимою. Хочу вам ще показати, що я роблю з цього моху. Уже вечір, <laughs> тому я вже переселилася в хату і вже я дороблюю. У мене вже деякі рослинки є в прохолодній кімнаті стоять. Це я ці зробила і ще в мене там трішки є. Ну, дивіться, що яку я красу Роблю з цього моху. Дивіться. Я вам зараз розповім, покажу. Ось. Бачите? Така красунечка. Там дно теж з моху. Все зроблено ідеально. Ідеально. Ось така краса. Бачите, тут уже брунячки є. Вже буде квітнути скоро. Я думаю, вам відома ця рослинка, це печіночниця. У мене синього кольору. Це зазвичай лісова квітуня, <laughs> красуня квітуня, але вона в мене прекрасно росте і вдома, якщо для неї створити відповідні умови. Але подивіться, що я роблю. Я роблю для неї кокедаму. Ну, це, звичайно, тимчасовий декоративний варіант. Я розміщу її в прохолодній кімнаті, буду оприскувати мох, і в неї вже закладені брунючки, і вона буде значно раніше квітнути. Можна її використовувати в подарунок. Да. В подарунок, ну, звичайно, потім її переселити на постійне місце, тому що, звичайно, їй краще, коли вона знаходиться у відкритому ґрунті, звичайно. Але довгий час вона може бути ось так, можна зробити підвісне, так створюють, і ще роблять такі підвісні зав'язочки, таке підвіс, підвісне, таке, як то, вічно зелене підвісне кашпо. Виглядає досить красиво, але, знаєте, це, ну, якби не для печіночниці, це трішки для інших рослин, тому що печіночниця, вона така, трішки, скажімо, красуня вибаглива. Тому, тому я ще раз повторюся, що це якби такий, знаєте, тимчасовий варіант. Але це дуже красиво, це дуже класно. Ви можете, наприклад, красуня ця зацвіте от рано. <laughs> І, ну, я маю на увазі, що вона то квітне весною, але вона заквітне раніше і буде в подаруночок. Ось буде в такому, можна сказати, натуральному, вічно-зеленому кашпо подарувати квітучу печіночницю. Це дуже красиво. Вона буде милувати, ну, а потім людина зможе її пересадити, ну, десь в себе в квітничку.
Ну, а якщо взяти кімнатні рослинки і посадити в таку кокедаму, ну, звичайно, там всередині ще робиться основа, тоді робиться, обкладається так мохом. Ну, тут така відповідна процедура. <laughs> Да, таке робиться, таке робиться кашпо з моху. І ці кімнатні рослинки можна підвішувати на ганку, на терасах, на подвір'ячку, де ви там собі хочете. І ви знаєте, вони, це досить так декоративно виглядає. І ви знаєте, набагато, скажімо так, кращий горщик, ніж якийсь там глиняний чи пластмасовий. Тому що це натуральне. Рослинка дихає, коріння дихає. Е, поливати можна трішечки всередину, буквально трошки, а в основному оприскується мох. І мох, він утримує вологу для рослинки. І рослина, вона не пересихає. Мох надає таку помірну таку вологу, рослинка не пересихає. Ви знаєте, я так робила собі, у мене багато різних видів калачиків, ну, герань, да? От різні там ще рослинки у мене є. І я так обкладала, робила, у мене пластмасові ящички, пластмасові горщики, де я їх на літо висаджую. І ви знаєте, коли вони у мене просто були, просто от в пластмасовому горщику з землею, вони не були такі гарні, не були такі яскраві, як я зробила на дно горщика, поклала цей мох. І стінки горщиків, ящичків я теж тонким слоєм обклала мохом. Ну і, відповідно, там вже всередині земля. Ви не уявляєте, такі прекрасні були калачики, не хворіли зовсім, не хворіли. Листя було таке, ви знаєте, насичене, зелене. Тобто мох придавав вологу, я навіть не поливала так часто. Зазвичай літом потрібно частенько поливати рослини, якщо вони в ящичках, в горщиках, за ними потрібно доглядати, дивитися. А ви знаєте, я навіть рідко це робила. Мох робив свою роботу. І от дійсно, знаєте, можна не тільки, як я кажу, викладати в ящички, в горщики цей мох, а можна і робити отакі е, кокедами. Кому цікаво, як це робиться, можете подивитися в Ютубі, багато є різних таких відео повчальних. І можете собі висаджувати туди свої рослинки. Побачите, що вони набагато-набагато краще будуть у вас. Що, красунечка, буду чекати твого прекрасного квітування.